Це Тарас. Він власник невеликого заводу. Останнім часом у Тараса почалися збої у виробництві через нестабільний ринок енергоносіїв. Та, на щастя, він відкрив для себе біопаливо від компанії «Еко Полісся». Пелети та брикети від «Еко Полісся» – це сучасна альтернатива газу чи вугіллю, яка дозволяє заощадити до тридцяти відсотків витрат на енергоносіях, зменшити свою енергозалежність, застрахуватися від зростання цін та зберегти екологію. Тож тепер завдяки біопаливу від «Еко Полісся» Тарас не залежить від нестабільного паливного ринку, а його виробництво стало більш рентабельним та екологічним. Ви теж так хочете? Тоді дзвоніть нам просто зараз і замовляйте пелети та брикети від компанії «Еко Полісся». «Еко Полісся» – альтернативне біопаливо для сучасного бізнесу.